Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня всюди похождає, в золото дерева одягає. Малята, до нас в гості сьогодні завітала осінь. Подивіться, яка вона гарна. З осінню ми будемо мандрувати, дерева всі вивчати. Тож, малята, сьогодні ми будемо вивчати з вами дерева. Подивіться уважно, це береза. Давайте разом повторимо. Береза. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Малята, скажіть, який стовбур у берези? Так, він тонкий. А подивіться, якого розміру листя? Так, листочки маленькі. А які вони кольором? Так, малята, листочок берізки подібний до краплинки. А це клен. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червоне. Малята, скажіть, а який стовбур у клена? А якого розміру листя? А якого кольору? На що схожий листочок у клена? Дітки, листочок клена нагадують долоньку. Ось погляньте. Молодці. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Знайди такий самий листочок». Дивіться уважно та показуйте пальчиком.
Молодці, малята. Тож нагадайте, хто до нас приходив в гості? Так, осінь. А про які дерева ми сьогодні говорили? Давайте ще раз повторимо. Береза, клен. Ми сьогодні з вами говорили про березу та клен. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!